Як би мені так зробити? Як організувати? Враховуючи твої вади, мої вади, враховуючи листи і всі твої дивні фрази, бо я з тобою разом не рахую часу, бо я з тобою разом не шукаю болю, не відчуваю суму, мороку з тобою і не шукаю сенсу в кожному листі, шукаю іншу музу, тільки всі не ті. Не думаючи про життя і соціальний статус, не думаючи про те, ким могла б теоретично стати. Я просто хочу спати. Годинами з тобою спати. І неважливо де, в передягальні, у наметі, у сонячному ультрафіолеті, десь на городі, на дурній природі, у ліжку вдома, не шукаючи пригоди. І не думати про інше, не чекати на твої вади, мої вади. Я просто хочу одного. Я хочу спати. Годинами з тобою спати.